Президент Володимир Зеленський дав дуже цікаве інтерв'ю, де розповів, чому ж країна в багатьох питаннях не підготувалась до війни. Йому прям таке питання і задали. Воно якраз стикається дуже з тим, що говорив а, сам, а, ну, говорила, що ми говорили про... Подивимося, що саме сказав президент. Що було інтерв'ю виданню Newsweek, New, Newsur, а, ось, і президент сказав дослівно так. Наша країна готувалась до війни. Ми знали, що це вторгнення, маємо це на увазі, може бути будь-коли. Нам пропонували бити у дзвони, рити окопи, вивозити людей з держави і це робити за рік до вторгнення, сказав президент. Далі, я з цим не погоджуюся, тобто з тим, що треба було бити у дзвони, рити окопи, вивозити людей з держави за рік до вторгнення. Я з цим не погоджуюся, тому що не варто створити непотрібну паніку, сказав Верховний Головнокомандувач. Він продовжив, це вплинуло б на нашу фінансову ситуацію, бюджет та економіку. Тепер ми це чудово розуміємо. Тільки коли вторгнення, ми зробили ці кроки. Ну, що сказати? А, ще в останок його запитали, що українська армія, він сказав, що була готова, і ми це показали їм, сказав президент, була готова до нападу. Ну, що сказати? А, знаєте, є закон про оборону України, який передбачає певні організаційні засоби. Є розвідка українська, яка несе відповідальність за попередження керівництва країни, за оцінку обстановки. Так ось, я хочу сказати, що в мене після цього інтерв'ю керівництво держави, а на яких підставах і хто саме, хто саме ухвалив рішення, на підставі якої доповідної записки, засідання ер ен бе о, можливо, якихось аналітичних даних, хто розписався конкретно прізвище, посади, за те, що до вторгнення не треба готуватись, що не треба евакуювати людей з Маріуполя, з Бучі, з Гостомеля, Ірпеня, що не треба взагалі вивозити дітей, людей, хворих. Хто саме взяв на себе відповідальність і сказав, що, ви знаєте, якщо ми будемо рятувати життя людей, то буде паніка і у нас буде погана економіка.
У нас зараз в хорошому стані економіка через ці рішення. Це у нас економіка через масові жертви і відсутність евакуації населення впала. Мені здається, що економіка – це люди, це платники податків. І як може порятунок податків завдавати удар по економіці? Це відсутність підготовки до війни зараз завдає удар по економіці. І як таким чином, чому ж тоді Мар'яна Безугла подає законопроект про те, що заподіяти смерть військовослужбовцю за статутом внутрішньої служби, якщо, як каже президент, армія, за його словами, готувалась до війни. А чому ж тоді такі зміни під час війни? Це все так, така підготовка? Тобто, якщо армія, він, вони знали, якщо президент за рік знав, що буде вторгнення, то чому ж тоді не купили жодного артилерійського снаряду сто п'ятдесят два міліметри? Чи у нас їх достатньо? Я думаю, всі в армії знають на це питання відповідь. Чи у нас достатньо пускових установок «Стугна», «Корсар», ракет до них? Зараз багато людей на фронті, сотні, сотні тисяч. Я думаю, що відповідь на ці прості питання всі вони територіальної оборони. Хочу сказати, вони і в Херсонській області була ціла бригада, її не розгорнули, не встигли. В Сумській області була бригада, її не розгорнули, не встигли. В Чернігівській області, в інших місцях. Всюди були бригади створені. Був командний склад, зброя під них була. А чому ж тоді її не видали, не розгорнули їх? Це створює паніку? Підготовка до оборони країни – це паніка? На жаль, це життя десятків тисяч українців, які вже загинули. І це життя ще десятків тисяч, які внаслідок цієї злочинної бездіяльності влади загинуть у цій війні з російським агресором. Тому в мене велике питання. Я сподіваюся, що президент Зеленський дасть ще одну конференцію для ЗМІ, наважиться, набереться сміливості запросити мене ще раз. І я йому хочу задати питання в обличчя. Так, а де документ? Хто підписався під цим? Мені зрозуміла відповідь. Це я для слідчого. Бо колись за це доведеться відповідати. А хто ж е, таким чином ухвалив рішення в керівництві держави, що не треба евакуювати людей, не треба рити окопи? Хіба це паніка? Вісім років йде. Це ж нормальна підготовка.
Чому країну не підготували, насправді не проведено багато-багато організаційних заходів? Хто взяв на себе відповідальність? Чи це просто усно хтось в кабінеті сказав? Хто саме? Давайте визначимо. Хочу сказати, що коли я а, говорив багато і писав про так званий Вагнергейт, я писав, що велика проблема, що у нас в розвідці керівником розвідки української є російський агент Руслан Демченко. Я хочу сказати, людина і досі продовжує займати посаду начальника комітету по розвідці при президенті України. І уявіть собі, я казав, що він російський агент. Мене було... Хочу сказати, що коли я а, говорив багато і писав про так званий Вагнергейт, я писав, що велика проблема, що у нас в розвідці керівником розвідки української є російський агент Руслан Демченко. Я хочу сказати, що ця досі продовжує займати посаду начальника комітету по розвідці при президенті України. І уявіть собі, я казав, що він російський агент, в мене була суперечка з президентом, як ви пам'ятаєте, на прес-конференції через... І таке співпадіння. Я кажу, що він російський агент, а наша розвідка в особі Демченко говорить, що дає такі дані, я так розумію, президенту, що дійсно не треба рити окопи, не треба проводити евакуацію. Розгортати бригади треба, не треба оперативний резерв розгортати, а треба чекати шашликів у Харкові в травні.